Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Я не чекала такої зустрічі.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Синочку мій, за що?
Ей,
Синочку, я не чекала такої зустрічі з тобою.
Слава Ісусу Христу!
Синочку, Тато, то не ти. Йой, та я не вірю, сину. Та ти такий сильний.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Боже,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Боже, сину, та я на тебе чекала. Я буду, я сильна.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Я сильна, я тобі йду, син. Я ти всюди ходив з положення. Синочку, синочку, ти мені так приснив.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
Ти приснився мені, мамо, я вас люблю. Тебе вже не було.
нас.
Тебе вже не було, синочку.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні.
Йой, йой, ти не хотів зі мною зустрітися. Синочку, синочку мій, синочку.
Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас.
Йой, йой, сину, йой, я тебе просила.
Господи, очисти гріхи наші.
Чого вони тебе забрали з лікарні? Та ти був в лікарні.
Владико, прости беззаконня наші.
Ти був в лікарні, вони тебе забрали.
Святий завітай, ісціли немочі наші, імени Твого ради.
На смерть. На смерть вони тебе забрали. Синочку, синочку мій, синочку.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Йой, йой, синочку. Йой, синочку, я зачекала такої зустрічі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Боже, за що ти загинув? За що, сину?
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
За що ти такий сильний? Ти такий сильний був, синочку. Я надіялася. Я вже надіяла.
І душу свою Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти єси Дух, що до аду зійшов, і з кайданів в'язів звільнив, самі душу свою Твого покой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога незмінно Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за упокой душі усопшого раба Божого, загинувшого воїна Любомира, і що простилися йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Господеві помолімся.
Боже духів і всього тілесного, що смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу спочилого раба свого воїна, героя Любомира, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, бо ти один без гріха, правда твоя правда вічна, і слово Твоє істина.
Ти ще діточки я такі лишила.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій новопереставленого слуги Твого воїна Любомира, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ти відчував, ти відчував, що вервочка тобі трісла. Вервочка тобі трісла. Ти якийсь златий, але ти мені вовчання цього не казав.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що живим і мертвим володіє, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, душу спочилого раба свого, воїна Любомира, оселя святий оселить, на лоні Авраама, Ісака, Якова покой, до праведних приєднає, а нас помилуй, спасе, як благ і чоловіколюбець.
Синочку, ти був в лікарні. Нащо вони тебе з лікарні забрали? Та ти не ліг один день.
Блаженному Успінії
Один день ти був в лікарні, вони тебе забрали. На смерть.
вічний спокій подай, Господи, полеглому воїну Любомиру, який від нас преставився, і сотвори йому вічною пам'ять.
На смерть вони тебе забрали, сину. На смерть, але він не пройшов. Я не можу, то москалі прокляті. Боже, синочку, синочку мій, синочку ти мій дорогенький.
Со святими упокой, Христе, вічная
За душу полеглого воїна, героя Любомира помолимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорога сумуюча родина, дорогі брати і сестри, сьогодні нас об'єднала знову ж таки сумна новина про смерть чергового нашого героя-воїна Любомира. Сьогодні від імені батьків ми складаємо щиру подяку за цю молитву, на яку ви прийшли сьогодні помолитися сюди, на це місце. Просив би і далі не забувати всіх тих героїв, а сьогодні насамперед героя воїна Любомира, і пам'ятати про нього у своїх молитвах. І своїми молитвами, так як ми можемо, підтримати цю сумуючу родину, дітей, які залишилися, матір і усіх рідних. Дякуємо, що прийшли. Розпорядок похорону далі буде такий. Зараз їдемо до Скорик, там буде відбуватися зустріч тіла, і тоді поїдемо до Гнилиць, Звідки, де і буде похований Любомир. Парастас буде зразу після зустрічі у Гнилицях, а похорон завтра продовжимо о 12 годині. Слава Ісусу Христу!
Дякую вам. Дякую. Моліться за перемогу. Моліться, най вже настане та перемога, най люди мирно живуть на цій землі. Боже, я просила, моя невеста там. Там невеста. Синочку мій, синочку, синочку, не можу такої повірити. Не можу, бо ти був сильний. Ти був сильний, синочку мій.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не Жаль ти, мамко, буде.